Доброго дня, малята! І з гарним настроєм пропоную вам здійснити подорож. А на чому ми будемо подорожувати, ви дізнаєтесь тоді, коли відгадаєте загадку. Пливе у просторі, але не в морі. Космічною зветься, навколо зірок в'ється. Що це, малята? Так, це ракета. Ось на такій ракеті ми сьогодні з вами здійснимо подорож, малята. А скажіть, будь ласка, як називаються люди, які досліджують космос? Так, космонавти. Щоб космонавтом стати і в небо злетіти, потрібно багато знати, потрібно багато вміти. Тож перше, ніж ми з вами відправимося в політ, нам потрібно добре підготуватися. Ось я вже підготувалася. Я склала мапу нашої подорожі. На нас чекають 4 загадкові планети. Традиційно перед запуском ракети включають зворотній відлік. Але ми з вами ще цього не вміємо. Тож давайте, малята, повправляємося. Ось у мене є сходинки. Коли ми будемо з вами підніматися вгору, ми будемо рахувати в прямому порядку. А коли будемо спускатися в зворотньому, давайте спробуємо. 1, 2, 3, 4, 5. І назад. 5, 4, 3, 2, 1. Давайте ще разок. 1, 2, 3, 4, 5. І назад. 5, 4, 3, 2, 1. Щоб наша ракета вдало здійснила старт, давайте, діти, постараємося і гарно порахуємо, тільки в зворотньому порядку. 5, 4, 3, 2, 1. Старт! Малята, ми з вами потрапили на планету цифр. На цій планеті живуть тільки ті цифри, які ми вже з вами знаємо. Давайте їх назвемо. Цифра 2, правильно. А ось це 3, вірно. А ось це яка цифра? 1, правильно, малята. Давайте, малята, почнемо виставляти їх по порядку. Яка цифра повинна стояти першою завжди? Так, це цифра 1.
А за цифрою 1 яка повинна стати цифра? Так. Цифра 2, вірно. А за цифрою 2, ну, звичайно, цифра 3. Ось так стоять цифри по порядку. 1, 2, 3. Молодці, малята. А ми летимо далі. Малята, ми з вами потрапили на планету рахунку. Мешканці цієї планети вміють рахувати за допомогою очей, вух. То, будь ласочка, ми з вами теж будемо це робити. Ось у мене є бубон, я в нього буду стукати, а ви рахуйте, скільки раз я стукну. Дуже уважно слухайте. Скільки раз я стукну? Так, 3. А зараз? 1. Молодці. А ще? Скільки? 4. Дуже добре. А ось в мене є ще свисток. Будь ласка, дуже уважно слухайте, скільки раз я свисну. Так, 2 рази. Молодці. А ну ще. Скільки раз я свиснув? 4. Розумашечки мої. А ну давайте так спробуємо рахувати. Скільки? 2. Молодці. А ще? Так, 5. Дуже добре. 1. Молодці. 3. Дуже добре. А нам, малята, час вирушати на слідуючу планету. Малята, ми потрапили з вами на планету логіки. Мешканці цієї планети дуже розумні і хочуть перевірити вас. Мешканці планети логіки пропонують пограти вам «Скажи одним словом». Що це, малята? А це що, діти? Так, це птахи. А ось це що? Так, одяг. А це? Правильно, малята, це взуття. А ось це що? Так, це овочі, молодці мої хороші. Продовжуємо, малята, нашу подорож.
Малята, ми з вами потрапили на планету геометричних фігур. Ось які вони чудові. Давайте я буду називати ознаки, а ви мені скажете, яка це геометрична фігура. Ось, будь ласка, послухайте. Ця геометрична фігура має три куточки і три сторони. Що це, малята? Так, трикутник. Ось він. Ця геометрична фігура дуже гарно котиться, немає жодного куточка. Так, це круг. Дуже добре. А у цієї геометричної фігури чотири куточки і чотири сторони. Але дві сторони довгі, а дві короткі. Так, це прямокутник. Молодчинки. У цієї геометричної фігури теж немає куточків, але вона схожа на яєчко. Що це? Так, це овал. А у цієї геометричної фігури є чотири сторони і чотири куточки. Всі сторони одного розміру. Що це, малята? Так, це квадрат. Ось вони, наші друзі геометричні фігури. Малята, а нам пора вже вертатися на нашу рідну землю. Тож займайте місця в нашій ракеті і полетіли додому. Малята, а на згадку про нашу таку гарну чудову подорож пропоную вам зробити ось таку ракету, щоб ви могли пам'ятати, дивлячись на неї, куди ми з вами сьогодні подорожували. А для роботи нам потрібно листочок паперу, ножнички, два прямокутничка, один більший – це буде корпус ракети, червоний менший прямокутничок і два кружечка – це в нас будуть ілюмінатори. З жовтого прямокутничка ми нічого не робимо, ми його просто будемо наклеювати. А з червоного ми зробимо носик нашої ракети і крила. А для цього нам потрібно, ми складаємо прямокутничок повздовж навпіл, куточок до куточка. Дуже обережненько, акуратненько, ось так. Пальчиками тримаємо на лінії згину. Ось бачите, малята? Ось тут я тримаю пальчиками. І починаю різати навскіз від цього куточка І до дальнього куточка ось я ріжу і переставляю пальчики. Ось у нас виходить такий гарний трикутник. Це буде носик планети, ракети нашої. А ось ці трикутнички, які в нас відрізалися, це у нас будуть крила. Ось, малята, подивіться. Ось так викладаю. Тепер посередині ми наклеїмо з вами ілюмінатори. І у нас вийде ось така чудова ракета. Працюйте, мої хороші. До побачення!